Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до двісті сімдесят дев'ятого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди, дуже коротко нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Я якраз зараз забрав звідти вже всі останні е, питання і там наново обновлено початок з нуля. І неймовірно буду вам вдячний, якщо ви станете постійними глядачами каналу, а для цього підпишіться на нього в YouTube, також буду вдячний за підписку в Telegram, ну і буду дякувати за поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. А якщо не хочете пропускати відео, а в мене бувають іноді досить ексклюзивні речі, цікаві, то тоді ще є оті дзвіночки нагадування, які допоможуть не пропустити нічого. Це мені дуже приємно і дійсно дуже стимулює до роботи, а з другого боку, це і підштовхує YouTube до того, щоб трошки вище цей, саме в даному випадку, наш спільний з вами контент піднімати в стрічці рекомендацій. От такі мої прохання. А далі переходжу до відповідей на питання. Доброго дня, пане Тарасе. Дякую вам за вашу нелегку працю. Є важче. Останні декілька днів мене мучить питання, чому всі вирішили, що генерал Залужний піде в політику, а потім і в президенти? Адже пан генерал нічого такого не заявляв. Як ви вважаєте, чи не стане він найбільшим розчаруванням українців, коли просто піде займатися викладацькою діяльністю, а не політикою? Давайте я почну з кінця. Якщо раптом для якихось українців Залужний після того всього, що він зробив для порятунку української держави, стане розчаруванням тільки через те, що він, ну, виявився не зовсім відповідаючи якимось їхнім уявленням, що він заради них має робити, то такі ми українці. Ну, вони українці. Тому що ми з вами, я думаю, прекрасно розуміємо, ми маємо бути вдячні до віку за те, що зараз у нас не йде геноцид по всій території України, що Україна, попри всі старання цієї злочинної нашої влади, не здана ворогу, не розвалена, остаточно не зруйнована. Все, що можна було вберегти, Залужний вберіг. Далі, коли Зеленський вже переступав якісь певні межі, він зробив дії, після яких Залужний був усунутий. Він не пішов сам, він не втік, він дезертирував. Він тягнув цю лямку попри супро-, супротив до останку. Тому, перше, тут вдячність має бути безвідносною. Що означає, будемо розчаровані, якщо він не зробить те, що ми хочемо. Отут якраз отой випадок, коли він справді нам цього не обіцяв і не зобов'язаний. Людина вступає на якусь кар'єрну лінію. Вона її виконує, і вона, піднімаючись на кожен новий щабель, або вскакуючи як якимось там катапультою, влітаючи кудись, як Зеленський, вона бере на себе зобов'язання відповідно до свого покликання і своєї посади.
Зеленський може сам кричати що завгодно кому, що я вам нічого не обіщав. В той момент, коли ти оголошуєш присягу на президентське обрання президента під час інавгурації, ти вже все пообіцяв. Кожне твоє неправильна дія, кожне твоє недовиконання твоїх обов'язків, кожна твоя втеча від відповідальності – це вже карний злочин. Ти злочинець з того моменту, коли ти не виконав своє зобов'язання, незалежно від того, чи там нам щось обіщав или не обіщав. Що за Залужного? Залужний прийняв військову присягу. Присяга захищати українську державу від зовнішнього ворога. Присяга, яку він ніколи не зрадив. Присяга, яку він виконує і виконував би далі, якби оці його не усунули з посади головнокомандувача. Він не відмовляється далі від можливості, коли буде виникне потреба, повернутися і далі продовжувати цю роботу. Він нам, ну не нам персонально, але нам, українському народу, українській державі, в момент прийняття військової присяги він пообіцяв щось робити. Все інше він нам жодним чином не є зобов'язаний. Він ніколи не казав, ви правильно кажете, не говорив, що він буде йти в президенти чи в політику. Більше того, я з вами згоден. Ймовірність того, що він готовий туди піти, не надто висока. Наскільки мені відомо, от я вчора, скажімо, спілкувався з людьми, які десь трошечки мають ширші контакти, ну, скажімо так, не напряму, але з людьми близькими до Залужного, ну, так як мені пояснюють, ну, він не впевнений в тому, що це той шлях, який йому є сенс піти. Перше, в той момент його почнуть оббивати брудом всі, в тому числі ті, хто сьогодні кричать: «Вай, Залужний повинен йти в президенти». Коли він піде, їм почнуть вкидувати, що, виявляється, він того вбив. Так як про Порошенка було. Пригадуєте, як перемога в першому турі. Ідеально, все, прекрасно. Він ще не встиг після виборів пройти інавгурацію, він ще не став повноцінним президентом, як понеслося оце все лайно розкидувати на вентилятор. Причому всі, ті, хто за нього голосували, ті казали: ура, о, тепер буде добре. Як почалося? У нас чомусь люблять і не починають критикувати тільки тих, які відповідають їм за моральним рівнем, ну, антирівнем, скажімо так. От Зеленський переміг і все, ой, Вовочка наш, Вовочка хороший, все. Ті, хто були проти нього і хто його критикував, ті продовжували, а ті решта на нього. І тому Залужний в чомусь правий, коли він дуже сумнівається. Плюс він бачить досвід Порошенка. Він це розуміє. Слухайте, його кар'єра військова зростала в той момент, коли він бачив, що робилося в той час для того, щоб захистити українську державу, які старання, яке все і як це оббивалося брудом, яке несприйняття в суспільство. Як ви думаєте, оті всі, хто зараз, а там дев'яносто п'ять відсотків зараз довіряють Залужному, ось цих дев'яносто п'ять відсотків, в них же ж десь розчинені ті сімдесят три відсотки, які проголосували От тоді, в дев'ятнадцятому році, проголосували в тому числі і проти Залужного, тим голосуванням за Зеленського, тому що це була відверта зневага до української влади, до захисту української держави. Ті, хто сьогодні, ну їх стало менше зараз, шістдесят, шістдесят відсотків, думається, які кажуть, ми найбільше довіряємо Володимиру Олександровичу Зеленському. Ті люди, які одночасно з тим, напевне, були б не проти, щоб Залужний раптом взяв на себе всю відповідальність. Він не пам'ятає, що вони зробили. Він не пам'ятає, як зараз вони проковтують, в тому числі більшість з них. п'ять відсотків впав рейтинг е, довіри до Зеленського після звільнення Залужного. Може, далі трохи більше. шістдесят відсотків не хитнулися, залишилися на тому самому місці. Як вам це? Ви впевнені, що він хоче правити таким народом? Плюс це не зовсім його робота. Плюс йому доведеться це вивчати з нуля. Далі він прийде в країну абсолютно зруйновану. Цією війною, цим Зеленським, цими гетьманцевими, цими злодійкуватими слугами. Йому невідомо ще, який мудрий наряд обере Верховну Раду. Ну так, якщо він встигне створити якусь партію, невідомо, хто в ту партію встигне понабігати, це ж з нуля створюватиметься партія. Ну добре, якісь військові, ще там хтось. Можливо, це буде його опора. А її вистачить, йому зроблять монобільшість. У нас монобільшість ліплять тільки, вибачте, як, пригадуєте, там є, в Якутії є один їхній, чи десь в Сибірі, великий зодчий. Він з лайна ліпить фігури. От в нас чомусь монобільшості тільки з лайна ліплять виборці. А нормальні, а нормальними так не роблять. Нормальними ми, ми маємо перестороги, ми маємо застереження, ми обережніше. І от не маючи монобільшості, розуміючи, що наостанок Єрмаки йому понакидують туди таких ворогів, що не дай Боже, чи він захоче піти. Плюс йому для того, щоб вийти на цю політичну кар'єру, йому зараз треба нарватися. Проти нього ж там написано, підготовано, отак висять на підвісі, мабуть, десятки, як не сотні карних справ. І проти його близьких, проти його оточення, проти його друзів. Ви не думаєте, що це теж може зупиняти? Якби було відчуття, що можна щось зробити і буде масова підтримка народу після виборів, а не до виборів, я думаю, він би пішов точно. А так я дуже сильно сумніваюся. Тому, народ, хочете Залужного? Спочатку покажіть, що ви достойні, гідні такого президента. А зараз, доки Залужного нема, не грайтеся в оту найгіршу штуку, тому що ставка на Залужного, на превеликий жаль, більшою частиною тих, хто на це орієнтується, робиться не тому, що це Залужний той, який є Залужний, а тому, що вони його бачать в політиці знову новим ліцом. Не піде Залужний, вони підуть шукати нові другі, нові ліца. Вони нам якогось Притулу витягнуть, вони знову якогось ще одного Зеленського витягнуть. Так, за Зеленського оті, хто хочуть Залужного, вони вже не проголосують. А якихось нових ліц вони нам понатягують. Слухайте, це такий руйнатор української держави, що не дай Боже. От мені здається, що після дев'ятнадцятого року кожен, хто сказує про ще якесь нове ліцо, має бути просто, ну, виклятий з українського народу. Тому що це вже все, це руйнація. Ми побачили. Все. Шукайте з того, що є.
Працюйте з тими, хто доказав, як вони працювали самі. От так. Іншого варіанту не може бути. Чи Залужний є з тих, за кого можна голосувати і підтримувати, може бути сильним президентом? Так, є. Чи він захоче бути для вас, народу України, президентом? Дуже сумніваюся. Якщо не захоче, то постарайтеся, принаймні, не зруйнувати те, що він для вас захищав. От така відповідь. Наступне. Добрий день. Яка ваша думка про таке? Осінню були пункти від США, які наша влада відмовилась виконувати. Було сказано, що не буде фінансування у відповідь на це. Можливо, така гра США це і є, просто прямо вони не хочуть про це говорити. Частково так, мова про що йде. Пам'ятаєте, в кінці вересня, після того абсолютно провального, жахливого хамського візиту Зеленського до США, коли йому вдалося остаточно розвалити двопартійну підтримку США, України в США, нам прислали дуже чіткі пункти. Було два документи. Один публічний на чотирьох листках, де просто було виписано, що треба виправити з того, що слуги поламали. Вони знищили певну структуру, ну, скажімо, АРМА, система конфіскованого активу управління. Вони її зруйнували. Відновіть. Ви призначили незаконно туди якусь там думу російську про ту деркачівську ля-ля-ля. Приберіть, переведіть конкурс, все, виправліть незаконні порушення. Більше нічого не було. І був інший, кажуть, цей був на чотири, а другий на десять сторінок листок, е, документ, де були просто першочергові речі, без яких не можна. І на них зверху було написано: це вимоги, необхідні для отримання фінансової підтримки зі США. Ви пам'ятаєте, принаймні перший документ ви дуже всі добре знаєте. Що на них було? Прийшов Шмигаль на єдиний під початку війни, провели один єдиний день е, запитань до уряду, фактично день уряду в парламенті. Парламентсько-президентській республіці це найважливіша подія, тому до нього була увага. І на запитання від Івана Климпуш-Цинцадзе, голови профільного комітету європейської інтеграції, євроатлантичної, що Шмигаль відповів? Відповів, якісь вимоги від США? Та ви що? Кому вони потрібні? У нас тут вимог таких десятки різні пишуть. У нас он свої є документ. Ну, свій документ, це я вам колись вже тут аналізував. Це документ, якого десь принаймні чверть, це переписано з документів ще Медведчуківського, е, того українського вибора. Тому що, видно, зараз в Шмигаля в уряді працюють автори, які працювали ще при Медведчуку. І він каже, оце у нас є, хочуть, хай стають чергу, пропонують якісь інші речі. Вибачте, знаєте, як це перекладається на просту мову? Це як Азаров казав колись, да пошли ви, нам ваші поради не треба, хочете давати гроші, давайте, а ні, ну, якось без вас. Ну, ті, хто бідніші, повимирають, а ми тут наверху і так собі накрали, нам вистачить. Оце відповідь Шмигаля.
Скажіть мені, будь ласка, ви би в подібній ситуації, ви би дали гроші країні, в якій такі є? Ви би дали гроші алкоголіку, який просить, бо в нього сім'я голодує. Ви йому даєте якісь гроші, так він з тих грошей щось там трохи купив продуктів при вас для своєї родини. Але далі він бухає, далі він лупить ту жінку і дітей. Ви йому сказали під умову, але підремонтуй хату, там не треба грошей, там просто треба взяти руки, в тебе вон є пилка, в тебе там є дошки, в тебе вон є там якесь вапно. Зроби, щоб це не було як якийсь бандитський вертеп. І що? Він демонстративно сказав, а чи якого біса я маю щось тут робити? Ви після того йому гроші ще раз дасте, так вам шкода його жінку і дітей. А ви розумієте, ви не маєте права підтримувати алкоголіка і мерзотника. От тому в цій ситуації відповідь сьогоднішніх американців, вона, вона дуже двозначна. З одного боку, Байден все одно хоче давати гроші на підтримку України, тому що основна частина – це все-таки озброєння, які в тому числі піднімають американську економіку, розворушують. Це і Америці потрібно, це геополітика, і він це розуміє. Але з другого боку, у самих демократів уже пасіонарності в цьому питанні і лідерства вже нема. Воно все тримається поки що на лідерстві Байдена. А в республіканців, слухайте, навіть наші найбільші союзники вже кажуть, знаєте, ну, ну щось трудно. От було, ніби більшість голосів знайдена, Зеленський демонстративно прискоренням звільняє Залужного. І всі кажуть, ті ж палаті представників, стоп, то кому давати гроші? От тому є одна оця складова, що Зеленський зараз робить все для того, щоб ми не отримали підтримки. І друга складова з цього є, це те, що вони просто бачать, ця країна відмовилася, її влада відмовилася виконувати цивілізаційні вимоги. Ну як? Як давати допомогу? От просто поясніть мені. І тому, і тому ми можемо кричати скільки завгодно, а чому американці нам не дають гроші? А в них там такий бюджет, і вони їм це не дуже сильно зашкодить. А який ми маємо стосунок до їхніх грошей? Нам кажуть, питання звільнення Залужного, питання формування реформ тощо – це наше суверенне право. Так вони кажуть, це ваше суверенне право. А гроші американських платників податків – це суверенне право США. І от тому ці всі речі, вони всі об'єднані в двох напрямках. Перший напрямок в ту сторону – це ну, втрата мотивації в Америці для допомоги, для підтримки. Там це все бачать, журналісти, які про це пишуть, це розказують. Платники податків це чують і розуміють, і в них падає підтримка тих, хто голосують за виділення максимальної допомоги Україні. От через це з українського боку всі ці злочинні дії, відмова від виконання прямих цивілізаційних вимог, відмова від реформ, відмова від демократії, відмова від всього і звільнення Залужного, демонстративні випади і гидотства проти союзників, ну це все об'єднується Зеленським і його кротами. Отаке замкнуте коло. Тому Причини різні, але вони всі є складовими одного ланцюга. Цей ланцюг передбачає, Україна має програти в війні, Україна має врешті-решт бути демонтована. В дев'ятнадцятому році хтось думав, що обрали Зеленського? Ні. Вам підсунули і зорганізували, в голову вклали, людоньки, де, ліквідаційну комісію з демонтажу української держави. От вона і відбудеться. Зараз, якщо знову таке ж саме знову проголосують, а я, знаєте, я українського народу ставлюся з великим скепсисом. Я дев'яносто перший рік ще не забувся. Тому тоді просто готуйтеся, дуже скоро. Є такі країни, як Сомалі. Хтось сказав, ну в Сомалі ж теж люди живуть. Так живуть, хочете так жити, добре? Ваша справа. Ідемо далі. Доброго дня, пане Тарасе. Запитання. На протязі свого життя я мав різні посвідчення. Усі вони мали строк дії. Том було, тобто було написано число, коли дія цього посвідчення закінчується. Цікаво, чи у посвідченні президента є такі дати, початок і кінець дії цього посвідчення. Щиро дякую за вашу працю. Ну, давайте так. Якось не довелося, не тримав в руках посвідчення президента, і у мене такого посвідчення особисто не було. Я не знаю, чи там написано термін, до якого він діє, але там вказана каденція. Очевидно, в каденції може вказуватися і період, на який воно виписано. Вказані роки, не вказані. Термін виписаний в Конституції. В Конституції зазначено термін президентства п'ять років. І на відміну від Верховної Ради, я нагадую, ми, знаєте, якось смішно це звучить для багатьох. Ми живемо в парламентсько-президентській республіці, де головний орган не Офіс президента. Офіс президента взагалі-то в нас ніхто, це завгоспи. А головний орган – це парламент, до речі. А персонально найвища посадова особа – це прем'єр-міністр, який підзвітний парламенту, а до президента він взагалі жодного стосунку не має. Хто такий президент? От війна, ну ти маєш якісь права. Міжнародна політика, ти маєш якісь права. Ти не маєш жодних прав всередині в країни. Взагалі. Хіба що підписувати або ветувати закони, ухвалені Верховною Радою. А в нас це все діаметрально навпаки. І от тому в цій ситуації Верховна Рада, як найвищий орган, який нема кому замінити після завершення їхніх повноважень, якщо не можна провести вибори під час війни, Верховна Рада виписано для неї в Конституції, що її повноваження продовжуються під час воєнного стану. Для президента цього не виписано, тому що у президента є заміна, виконуючи обов'язки президента, голова Верховної Ради. І якраз для умов воєнного стану, оголошення, продовження воєнного стану, всі інші дії, оголошення війни тощо, ці повноваження зберігаються і за виконуючим обов'язки президента, яким стає голова Верховної Ради. Все. Немає жодних підстав продовження. Нам тикають сто восьму статтю Конституції. Повноваження президента закінчуються, коли приходять нові повноваження. Ви знаєте, що там написано в сто восьмій? Там і написано про чергові вибори президента.
Верні, про позачергові вибори президента, коли там з скороченням вони переходять до е, голови Верховної Ради і чергові вибори президента. Коли вибори відтерміновуються, в такому випадку діють інші норми Конституції, порівняння з Верховною, з Верховною Радою і п'ятирічний термін. Все, крапка. І тому двадцятого травня президент не може мати довше повноважень. Чи він це виконає? Ні, він це не виконає. Він узурпує владу, і це для нас буде погіршення ситуації потрійне в Україні. А вони це проігнорують. І наші ті говорячі голови всі будуть кричати: ні, ні, все в порядку, все в порядку. Тільки Україна втратить легітимність. Пригадуєте, як? Дуже важко було проводити вибори в той момент, коли окуповували Донецьк, пам'ятаєте, в чотирнадцятому році. Провели навіть в Донецьку, в одному окрузі, в Київському районі Донецька, навіть там провели вибори, тому що розуміли, яке має значення для української держави легітимність. А для цієї влади легітимність не має значення. І тому я вам з певністю заявляю, до двадцятого травня в посвіті президента, навіть якщо це не написано буквами чіткими, то в Конституції відзначено, є його повноваження. Далі, далі узурпація влади. Він має її передати відповідно до Конституції. Він її не передасть. От і все. Але це буде в мене більші матеріали або під те двадцяте травня, або, може, під день, коли мали бути вибори, але не відбудуться тридцять першого березня. Це буде ще окрема, ширша розмова на цю тему. Ну і останнє з цього приводу. Є повноваження і є статус. Повноваження президента закінчуються саме в цей день, і все, він не може більше виконувати. З того моменту кожна його спроба щось робити, що якісь укази видавати, це є злочин, це самозахоплення влади. І є статус президента. І якщо його не усунули в процедурі імпічменту, чи він там не втік, як Янукович, подібним способом, то в такому випадку статус закріплюється за ним на все життя. І тому посвідчення він може використовувати все життя, оце посвідчення йому дає доступ, скажімо, пройти в якісь там приміщення, десь там показати себе, от я така людина, і все. Але вона не дає жодних повноважень. А нам же ж, нашим же ж, не статус потрібний, їм повноваження потрібні. Далі грабувати країну. Ідемо наступне питання. Пане Тарасе, останній раз я знала, що робити, коли були вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року. Не всі помилки можна виправити. Зе, якщо колись піде з влади, залишить після себе суцільну руїну. Хто б не прийшов після, не зможе гарантувати покращення вже сьогодні або кінець епохи бідності, тільки тяжку працю. Залужний не піде в політику, за Порошенка не проголосують, а хто ще за таке візьметься? Цікаво порівняти, яку Україну ми мали у дев'ятнадцятому році і що зараз. Ну, що рівняти, ми самі бачимо. Україна, депопуляція. Ну, скільки, не знаю, до десяти мільйонів українців втрачено. Десь там скількись мільйонів в Європі, скількись на окупованих територіях, скількись вивезені до Росії, вже ніколи не повернуться. Ми втратили дуже багато мільйонів українців. До пару сот тисяч загиблих або померлих внаслідок війни. Один Маріуполь десь зо сто тисяч. Скільки померло на окупованих територіях через те, що не змогли отримати той соціальний пакет, який забезпечує українська держава. Через цю війну, який відкрив двері Зеленський.
Бідність, сто тисяч померлих від ковіду, з яких більшість могла абсолютно вижити, якби влада готувалась до того, а не крала так, як останній день жити, і все інше. І тому втрати страшні, руйнування страшні, йому далі довіряють. Ну, слухайте, ця країна не має права, мабуть, на існування, коли в ній є люди, які, якщо в цій країні є хоча б десять відсотків людей, які довіряють людині, яка зробила таке з країною, ну, я не знаю, ну, має можливість така країна далі існувати. А в нас досі шістдесят відсотків, ми тішимося, Боже, знову впала кількість тих, хто довіряють Зеленському. Впала ще десь там на десять відсотків. О, як добре. Як вони взагалі є? От який моральний статус має бути людей, які довіряють тому, хто це зробив? А тепер вам друга частина, те, що ви саме питаєте, те, що найбільш болісне. От оберуть когось. Чи піде Залужний, я не знаю, але я щось думаю, що, що він стримається від цього. Тим більше він дійсно нам не зобов'язаний. Чи оберуть Порошенка? А я вам скажу, коли трохи доходить до розуму, то повертається до того, що крім Порошенка, що нікого нема. Згадайте початок лютого двадцять другого року. Порошенко догнав фактично Зеленського за рейтингом. А в самому кінці грудня двадцять першого року було моделювання другого туру і виходило за соціологію, що Порошенко виграє в Зеленського в другому турі. Тобто, насправді, от трьох років вистачило, щоб дійшло до голів. Потім, двадцять четвертого лютого, Путін врятував Зеленського, обнулив все. Зеленський знову дев'яносто відсотків підтримки, довіри, <clears throat> все інше, і воно тягнеться вниз. Коли я зараз порівнюю, десь співставляю те, що називається рейтинг довіри, і отой, який зараз не заміряється офіційно, електоральний рейтинг, в мене враження, що, що вони вже десь наближаються. От я недавно в записі казав про десь, можливо, і п'ятнадцять відсотків Зеленського. Ну, мене покритикували, сказали, це, знаєте, це вони там собі самі себе страшилками такими лякають в опі. Але насправді кажуть, що в нього десь ще досі в районі тридцять відсотків підтримки є. Ти, верніше, не підтримки, а тих, хто готові за нього проголосувати. Але час триває, а буде оте перемир'я якесь ганебне, а будуть після того якісь дикі речі. І, а в Порошенка рейтинг довіри росте. Зараз він тридцять один відсоток, а рейтинг довіри – це ж не рейтинг посади, в нього нема посади. Це, це, як правило, ті, хто за нього готові проголосувати, якщо, звичайно, не налетить велетенська свора тих, хто розтягують голоси. І от тоді у нас виходить, що насправді сьогодні їх двоє – це ті, хто реально підуть на вибори, мають практично рівні голоси. А якщо ще Залужний не йде? Подивимося в такій ситуації, якщо він хоч щось скаже перед виборами, в чому я не впевнений, але скаже, ще побачимо. Тому я б не відкидав перспективу Порошенка, вони є. Вони поступово зростають, але це буде важко. Але тепер найосновніше. Ну от уявимо, переможе чи він, чи переможе Залужний, чи хтось дуже хороший. І що? Він отримає зруйновану країну. Так в цю країну під його гарантії почнуть давати якісь гроші. Що буде кричати в мудрий український нарід? Всіма своїми дев'яносто відсотками, ну не дев'яносто, трьома чвертями населення, буде кричати «Барига!» Буде, буде. Обливати брудом буде. Нам не додав, а він на цьому наживається і все інше буде.
От в чому вся біда. У нас навіть не в майбутньому президенті, а в тих, хто не можуть зрозуміти, що вони зробили в дев'ятнадцятому році, до чого довели, і що тепер треба виправляти після того, що вони натворили. От в тому в нас проблема. І тому, і тому я дуже боюся, що після наступних виборів, які, можливо, десь в двадцять четвертому році відбудуться, якщо вони навіть будуть дуже мудрими і там справді хорошого когось оберуть, ще наступні вибори після, через п'ять років будуть такими жахливими, що ми ще про Зеленського будемо згадувати як про щось не найгірше, хоча, здається, гіршого вже уявити неможливо. Ну, от собі десь так я це уявляю. Ідемо далі. Добрий день, пане Тарасе. Якщо зелена, я не тряпка, віддасть наказ відступити від Харкова, то військові мають його виконати. Страшно це уявити. В двадцять другому був Залужний. А що буде зараз? Я з Харкова, не, не одна так думаю. Не ви одна, тому що мені вже кілька разів задавали подібні питання. Чи не буде взятий Харків? Насправді, мені здається, що в той момент ще перед вторгненням Зеленський тоді настільки тупо світив усе, він ж прямо сказав, Харків буде зданий. Ну, добре, кажуть, це ж дурість, він просто базікав. Добре, ну, він, він дійсно інтелектуально стерильний, але тому й прорвалося. А що потім було? А потім був наказ відвести ту бригаду, яка прикривала Харків. Ви пригадуєте, чому Харків зберігся? Ви пригадуєте, як на об'їзній дорозі, куди спокійно парадним маршем наступали рашисти, входити в Харків, і тут раптом їм бій дали. І та бригада, яку Залужний не відвів. От відмінність між Залужним і Сирським, крім того, що Залужний – це стратегічний рівень мислення військового, ще в тому, що Залужний не виконає злочинного наказу або зробить, його буде саботувати, саботувати якось. Тому Залужного і зняли. А Сирський виконає все, що накажуть. Чи буде наказ здати Харків ворогу? Ні, такого наказу не буде, не ризикне. Але наказ. От в стилі зараз починають розкрутку робити, що, мовляв, у нас сімсот тисяч є бійців, які ніде не воювали на фронті, от їх зараз перекинути і не треба нам робити непопулярну мобілізацію. Та нема в нас ніяких сімсот тисяч бійців. Це є друга лінія, яка міняється з першої ротації і все. І це ті, які стоять, оці на-, наєвські укріпрайони. Наєва зняли, щоб не поруйнували укріпрайони, і звідти вони можуть забрати і сказати, от зараз ми не будемо робити ніякої там ротації, ніякої мобілізації, ми забираємо звідти військових і кидаємо їх зараз сюди на передову, десь там біля Авдіївки, біля Мар'їнки, біля Куп'янська туди, а звідси забираємо. Ну, ворог подивиться, стоп. Так там так само відбувається, що було перед двадцять четвертим лютого. Чи ворога не появиться бажання і спокуса туди піти? Може появитися. Ну, єдине, що на сьогоднішній день уже не на часі мовчати і вже почали потрохи Дивитися за руками. Всі розуміють, вже навіть прихильники цієї влади, оті, хто ближче до можливої лінії вторгнення, оті всі вже не вірять їй, вони розуміють, що Зеленський може зрадити, особливо після відставки Залужного. Вони всі, знаєте, хвалять Зеленського, але оглядаються і кажуть, ой, тепер небезпечно, а може вже би шукати якийсь спосіб втекти з країни? Отак говорять ті прихильнички. І тому в цій ситуації буде достатньо багато тих, які побачать, які відбуваються зміни, що якісь відбувається відтягування військ. Там буде це піднято публічно, і в той момент головне всім не змовчати. В цей момент це мають всі знати, що Зеленський хоче здати Харків, Зеленський хоче здати Київ, Зеленський хоче здати Дніпро. І це має прозвучати так, щоби там, там такий страх, щоби був, щоб там памперсів не вистачило. От тоді ніякий Харків не здадуть. А якщо тихо мовчати, це буде дуже тихенько. Нам потрібно термінове підкріплення. Бригада, яка стоїть зараз на кордоні, всіх швиденько знімаємо, тут у нас все спокійно, мирно, військ нема, швиденько перекидаємо. Ну, ударна група все одно не швидко формується. За цей час можна буде побачити, як забирають війська і як там ті створюють. Тому на це треба реагувати. От на мене, як на мене, от така на сьогоднішній день історія. Ну, що ще? В нас є одна хвилина. Давайте дуже коротке одне питання. Пане Тарасе, поясніть, будь ласка, які складові має ота відповідальність ЗПР, про яку говорять зараз всі ведучі, коментуючи звільнення е, шановних генералів Зе Се У. Отже, один, два, три. А то ця персона, як завжди, у притаманному стилі скаже, я вам нічого не должен, бо я нічого не брав і так далі. Ніхто не пояснює конкретно. Нема відповідальності в цієї особи. Є конституційна, є юридична відповідальність. Він її проігнорував. Я не можу вам сказати, яка відповідальність. Він знімає Залужного, каже, ну, воно так случилось. Він зараз каже, сталося так, що з відступи відходять від е, е, Авдіївки. Він не каже, пригадуєте, що сказав Порошенко? От два роки, е, скільки, десять років тому я віддав наказ, розуміючи цінність життя людей, відвести українських бійців з Єнакієво, щоб не допустити кос-, котел. Це і не візьме на себе відповідальність, це буде брехати. Все, слава Україні, тримаємося.